В Росії там є такий цікавий представник, посланець Путіна Кирило Дмитрієв. Їздив він до Америки, навіть з нього зняли санкції для того, щоб він поїхав. Що ця зустріч несла, до чого це, як це вплине на Україну? Хто він взагалі такий, цей Кирил Дмитрієв, щось його дуже багато останнім часом стало.
Там вже були навіть запитання, що чи не готують його в якості нового президента або нової маріонетки, котра буде виконувати а, дуже вагомі функції.
Угу.
Я переглядав його, я вам скажу, що з точки зору ситуації, я нікому не, не, ну, не співаю дифірамби, але виходячи з розкладу, це дуже розумна людина, котра може маніпулювати ситуаціями і в пошуках зиска може вводити е, в кризові моменти і ситуації. Може ви, виводити з цих кризових моментів в залежності від того, як тебе, тобі необхідно е, бачити роз, розворот событий. З точки зору розкладу, він випадає як сильна прагматична людина, котра, е, ну, як Джокер, в, зможе домовитися, тому що там повинні бути і якісь зв'язки, е, вагомі зв'язки, вагомі важелі впливу. Причому у карта необмеженого вибору вона показує, що ці зв'язки вони можуть бути дуже, дуже добра позиція повинна бути як на теренах Росії, так і е, на теренах Сполучених Штатів Америки, бо в тебе, то в тебе є можливість управляти процесами і там, і там. Стосовно президентства, майбутнього його великої там політичної кар'єри, ну він занадто розумний, і виходячи з е, тих комбінацій, котрі виходять у нас в розкладі. Тобто, скоріш за все, його, якщо він, а він повинен піти якось проти системи, е, його приберуть. Е, довго він керувати процесами не зможе, тому що, знову ж таки, занадто розумний, він втече раніше, ніж запахне смаженим. І виходячи з розкладу, ну, він випадає як небезпечна людина з точки зору того, що він може дійсно вплинути і про, провалити ті питання, котрі важливі нам, а, і витягти ті питання, котрі нам можуть нашкодити. Джокер, ем, карта дурня випадає, тобто це з певною легкістю е, вирішується питання і ситуації, але з іншого боку, Джокер, він в першу чергу буде думати про власний зиск, користь і Свої справи, вирішенні своїх справ.
Тобто посланник Путіна не дуже погоджується з політикою даного персонажа.
Ні, посланник Путіна погоджується наразі з політикою.
Зараз погоджується, а потім...
Зараз, так. Потім, коли це буде невигідно, він буде петлять і уходити.
А.
Ну, тобто, в нього є просто в розкладі критичні фази по, ба- по башті, по карті вежі, що свідчить про те, що якщо ти зробиш щось не так, тебе усунуть. Якщо ти м- перестраховщик, повинен бути перестраховщик. Якщо ти, ти користуєшся тим, що в тебе є можливість впливати на ситуацію всіми важелями впливу. В... Але при цьому є ситуації, котрі вказують на те, що тобі треба буде швидко ретируватися для того, щоб залишитися живим і не забрудненою репутацією.
Угу. Ну, тобто він не є оцим якимось сірим кардиналом, який там таємно буде правити, або ж наступник Путіна. Цього всього немає, да?
Я думаю, що тут розум в тому і полягає, що будь-який натяк на сірого кардинала або потенційного наступника стане причиною твого скоропостижного ухода, трагического и, и болезненного.
Я дуже часто зустрічаю питання від глядачів, коли вже Тарашка розпадеться. Вже давно пророкували розпад Росії. Коли це може статися?
Я вам хочу сказати, наскільки е- цікаве і важке питання, тому що з точки зору процесів, котрі відбуваються зараз, вони замість того вже все, тобто в форматі е, ситуації перетин е, лінії е, Рубікону неповернення, точки неповернення, вони вже перейшли. Навіть якщо б завтра сталося якесь диво, е, була поставлена пауза, і їм би сказали, що вітаємо вас сердечно, е, ви перемогли. Той рівень, котрий був до війни, той рівень, котрий е, заможності і можливості впливу, він не повернеться ніколи. Ну просто не, неможливо. А друге, Росія зараз нагадує таку типову, типову жіночку бальзаковського віку, далекого, <laughs> далекого віку, котра буде намагатися маскувати свої шрами, маскувати свої слабкі місця, відволікаючими різноманітними маневрами, будуючи конструкцію, що все під контролем, все чудово, все йде за планом, взагалі зараз у нас починаються найліпші наші, наші роки. Але організм то там, то там буде давати е, збої, і процеси руйнівного характеру вже розпочалися. І будь-який в, в найбільший страх е, для Росії, для керівництва, для естеблішменту – це завершення війни на даний момент. Хто буде винний?
Угу.
Не буде, ну, не, уявімо, не буде там Литви, Латвії, Естонії, не буде України, не буде Казахстана, не буде е, Грузії, ще когось не буде. Все мирно, тихо. Хто винний в проблемах? Хто винний в розбитих дорогах, в розбитих е, школах, в розбитих е, медичних закладах?
Їм треба війна, щоб відволікати від внутрішніх проблем.
Відволікати, але питання в тому, що воно навпаки буде загострювати ті процеси, котрі відбуваються. І закінчення війни воно буде характерне ще тим, що е, відчуття свята не буде. Будуть моменти, пов'язані з тим, що люди, котрі працювали на війну, залишаться без роботи. Люди, котрі отримували надприбутки за рахунок війни, залишаться без прибутків. І в кількість, це, ну, трошки інший час, є інтернет, є можливість обмінюватися швидко інформацією. Не вийде, як минулого разу, вислати всіх, хто без ног, без рук, за сто перший кілометр.
Була ще стаття в The Economist, і там писали щось, що жителі частини штату Аляски, який прямо от на кордоні з Росією, вже почали вчити російську мову на випадок окупації. Що навіть уже американці <laughs> готуються до окупації. Це ж наскільки працює пропаганда російська. Е, ну, дійсно, американці вже бояться, що Путін буде окуповувати. Це ж...
Це цікаве і слушне питання, насправді, тому що зараз знову пішла хвиля. В нас за рахунок того, що в мене є знайомі з різних країн, з різних міст і з широкою географією. І зараз я бачу по питанням, котрі надходять, що пішла чергова хвиля інформаційного, інформаційної війни. Е, є два загальних вектора. Перший вектор – це е, повернення до наративу Другої армії світу, що ось подивіться, все ж таки Друга армія світу, подивіться, Воюють проти, не, не просто проти України, проти, проти колектив, колективного Запада. А, причому це друге, це намагання зробити з режиму Кремля, з Путіна ем, таким кльовим парнем. Причому це ми, це ми могли споглядати і в інтерв'ю батька Маска, і в деяких європейських ЗМІ. І е, в форматі третьої ситуації це такий наратив, що нічого у вас не вийде в декілька днів, якщо б він захотів, все б вже, все б вже було поставлено, розставлені крапки над «і». Е, причому, щоб ви розуміли, такі меседжі находили з Греції, тобто ну, в, з Австралії, з Бразилії, з деякі, в мене нещодавно була розмова людина з ЮАР. Тобто, де, де Україна, де ЮАР, географічно трошечки далеченько. І далі вже сьогодні, здається, один з лідерів хунти Малі сказав, що взагалі Україна – це терористична організація. І з плюсів цієї ситуації я дізнався, де знаходиться Малі. Малі, Малі.
Малі. <laughs> Е, В Дніпрі зранку вибухнуло авто, і там загинув очільник Лівобережної міської адміністрації Дніпра Юрій Федько. Е, Цю подію м, кваліфікують як теракт. Це теракт, замах.
Я думаю, що теракт. Скриті моменти ситуації, пошуки обхідних шляхів, десятка мечів, ножів в спину.
Угу. Такий теракт.
Я не думаю, що наші, я думаю, що це не наші, воно впадає в контекст е, того, що все одно будуть намагатися впливати на внутрішню ситуацію в країні, на роз, розгой, розгойдуючи її за рахунок терактів, за рахунок підривної діяльності. Я думаю, що це теракт.
Ну, чому саме його? Це от прям якась конкретна ціль була, чи було неважливо, треба було просто зробити картинку таку?
В, по Дніпру взагалі цікавий розклад нас випадає. По, по Дніпру випадає те, що Їм не дуже подобається реакція дніпрян е, на ті процеси, котрі е, відбуваються. Їм не подобається е, реакція харківчан на ці процеси, котрі відбуваються.
Ну, Дніпро, Харків, вони ж російськомовні міста і мають бути Росією, типу, по їх.
І питання в тому, що по Запоріжжю цікаво, там випадає, що ситуація трошки інакша і маніпулятивні процеси, вони будуть більш дієвими. Дніпро, Харків, інші розклади взагалі, тобто розгойдання, якісь чутки або плітки, що завтра, післязавтра зайшли, взяли, забрали і тому подібне, вони не працюють на цивільне населення і вони будуть намагатися, ну, бити, гатити, приносити руйнівні процеси. І за рахунок внутрішніх дестабілізаційних процесів, за рахунок вводення людей в оману і підривної діяльності, тим самим розгор... розхитати ситуацію, щоб прокультивувати е- моменти і ситуації, пов'язані там з бажаннями. Як ми, якщо ви не хочете, ми вас заставимо. Не будемо вас убіждати, будемо вас заставляти і при цьому використовувати необмежений вибір, тобто всіми правдами, неправдами, всіма інструментами, котрі можна використати.
Ну, тобто це, типу, як акт непокори, і його за це, за це чи...
Давайте подивимося. Там, якщо дивитися по цьому розкладу, є якісь е, тіні прошлого, це моменти ситуації, з, пов'язані з попередніми періодами. Є ситуації, котрі пішли не за планами, тобто не за домовленостями, не за планами, не з е, тим, як цей перебіг подій повинен був відбуватись. І в нас випадає, чому, якщо б це була внутрішня складова, внутрішня кухня, е, воно було б якось інакше по трансляції карт, тому що тут нас випадає імператор. Імператор нас випадає, знову ж таки, на режим Кремля. Чому я думаю, що це зовнішній тиск і зовнішній вплив.
Угу.
Якщо б це були б наші, ну в нас є традиційні способи усунути людину. Є, є суд, є якісь правоохоронні органи, обшуки і ще щось.
Ні, ну є ж якісь там, можливо, бізнесові розборки, от, типу такого, як варіант.
Повинна бути глобальна якась ситуація. Мені ближче в, в розкладу більше схоже все ж таки на військові питання.
Угу. Повтор ситуації, можливий, десь в іншому.
Можливий. Можливий, причому в Якщо брати розклад, воно випадає більше на теракт, а спроби і плани, котрі стосуються терактної діяльності, вони залишаються в нас в розкладах, попри всі спроби відійти або якось нівелювати цей негативний вплив, все одно залишаються в нас в розкладах. І по страшному суду географія повинна бути дуже широкою, котра може включати не тільки Дніпро, Харків, але й Одесу, і Київ, і навіть західні частини нашої країни. Я не думав, що, що воно програється саме так, тому що є, виходячи з розкладу, воно випадає, що більше схоже на ті процеси, котрі, а, як по Одесі, наприклад, по Одеській області, те, що було, що людину, котру ввели в оману, і ще, ще в нас було декілька інцидентів, коли люди не усвідомлювали потенційно небезпечні наслідки від своїх дій.
Угу. Як ото жіночка в відділенні поліції, так, з вибухівкою.
Жінка в відділенні поліції, жінка в, біля Т Ц К, я не пам'ятаю, де, яке, яке, якому.
Так, в різних містах України це було.
І тут питання в тому, що інший, інший манер. У нас там випадала завжди карта дурня е, і обхідні шляхи. Тобто це могли бути підлітки, це могли бути люди, котрі е, з складних життєвих обставинах, з низькою соціальною відповідальністю, або, о, як на прикладі жінок цих, тобто люди, котрі взагалі були введені в оману і не розуміли наслідків цієї ситуації.
Угу. Угу.
А, а тут випадає як, як, ну, як план, не випадковість. Ну і про Зеленського ми з вами е, теж переглядали і казали, що в нього є е, потенційно небезпечні дати е, і час, котрий може бути, як правильно сказати, потенційно небезпечним в форматі замахів.
В Києві була зустріч представників Франції, Великобританії, України з приводу розміщення цього ж військового контингенту. До чого домовляться?
Ні про що.
Ні про що.
І переглядав о, ситуацію, ну, воно абсурдно виглядає за розкладом, знаєте, розмова Ряд розмов – це не останнє. Це не останнє. Без пожинання плодів. Карта перевернутої праці, праці – це ситуація, коли ти начебто докладаєш зусиль, начебто робиш якісь кроки, але відсутня, відсутня е- позитивна динаміка саме в форматі, перепрошую, позитивна динаміка саме в пожинанні плодів. Тобто карта праці в нас є в перевернутому стані, а пожинання плодів немає. Я думаю, що це, скоріш за все, буде якийсь черговий меморандум, черговий, чи на цьому заробити захочуть пентаклі.
Прекрасно. Чому мені?
Дурня. Ну, от бачите, дивіться, в, в план, план карта зірки перевернута, карта планів та намірів, карта дурня – це якась, знаєте, ідея. Ми прийшли, ми сиділи, сиділи тут в великих кабінетах з великими посадами і прийшли до висновку, що треба завершити війну, закінчити її. То наш план, але він буде неплідний, карта сонця випадає в перевернутому стані, і обмеженість, зв'язаність по рукам та ногам, відсутність розуміння, як цей процес зробити, е- непід'ємна ноша, Верховний жрець, тобто в тебе є важелі впливу, ти можеш, можеш своїми важелями впливу направити ситуацію в вірне русло. Але тобі, я не знаю, документу якогось не хватить, підпису, хтось накладає вето, хтось е- захворіє. Навіть, навіть в контексті, там Британія ж присутня під час цих е, процесів. Є меморандум Будапештський, будь ласка, перекрутіть це. Навіщо ви придумуєте нові документи?
Якщо вже є, вже підписано, вже давно домовлено. <laughs> Ну да.
Ну, потому. У нас одні е, напали, інші е, не можуть собі скласти ціну. Е, а треті, ну, я розумію, що Британія, якщо це не пов'язано, вони дуже сильно допомагають, але якщо це не пов'язано з колонізацією, щось вони трошечки безсилі в цих процесах. Більше розмови, ніж реальних дій.